Водії, а не інспектори. Ну так.
Прошу пана, ну а 466 наказ пункт 1.6 про що говорить?
Алло. Так.
Ви, мабуть, теж не знаєте, про що він говорить.
Прошу. Я знаю до себе, я знаю за вас.
Так?
Прошу виключити ваш телефон.
І про що він говорить? Чому? Ви при виконанні, я маю право вас знімати.
Прошу пана, ви маєте право мене знімати?
Звичайно. Закон про міліцію?
Так? А згідно Конституції України, я є громадянин такий, як ви.
Так.
Я можу право відмовитися, правильно.
Але ви при виконанні можете.
Так що, будь ласка,
Ви взагалі, прошу пана, хто ви будете?
нас краще.
Я громадянин України, так як ваш напарник казав.
Нас краще.
Громадянин України, ви захисник цього водія?
Так.
Ви
Чому
Ні.
адвокат?
представили?
Ні.
Ви адвокат?
Ні.
Ні.
Я маю.
Прошу пана, то вже застаріла тема, не
Ми
При чому тут
представили.
Це застаріла тема?
Так, це вже застаріла.
застаріла тема? При чому тут
О, це
Це вже
застаріла тема?
нормально.
все, з водієм.
застаріла. Нормально, так.
Нормально.
І що ви думаєте?
Це ви на камеру сказали, що це застаріла тема.
Так, так. Це застаріла тема. Ще раз сказати?
Може ви ще документ свій не хочете показати?
Так.
Звичайно, можу показати.
Тільки
Але не
Покажіть, будь ласка.
водієве.
знімати.
Але представитися теж
Але не знімати.
Я
бажано би було.
Документ не знімається.
знімати не буду.
Ви взяли мої документи, ви знаєте, як мене звати, мою фамілію.
Документи знімати не буду.
Отак, бачите?
Ну, тепер я знаю.
Ні, ну почекайте, а прізвище, хто такий, що ви?
Шановний, я вам не зобов'язаний показати. Я показав водія.
Ти бачив прізвище?
Так, чекаємо.
Я вам показав Мирон.
Сенів Ігор Михайлович. Правильно.
О.
Сенів Ігор Михайлович.
Сенів Ігор Миронович, дуже добре. Тож, хлопці.
Номер нагрудного значка ЛВ0436.
Ще. Олена, добре.
Так.
Напарника 0315 ЛВ.
Ви не являєтесь не адвокатом, ніким такого.
А яка різниця?
Прошу собі присісти в
Прошу пана,
Ви відстоюєте права громадянина.
автомобіль.
я не відстоюю права.
Покажіть, будь ласка, завірені нотаріусом, що ви маєте право.
Які права? Я нічиї права не відстоюю.
А що ви нам кажете, прошу пана?
Я вам просто кажу, я вам просто кажу, що без доказів, відео, фото, фіксації,
А? Що?
Без доказів це ви докази доказуєте.
будь-які.
Без докази? А це ви доказуєте?
А чого я маю щось доказувати?
А чому?
А чого я маю щось доказувати?
Най водій мені доказує, що він був працівником МПС.
Я вам сказав, що я був пристібнутий.
Нащо?
А то докази?
Ви знаєте, що
То докази. Це декого? Доказ?
таке презумпція невиновності?
А я кажу, що ви не були. Прошу пана, я з вами поки що не спілкуюся.
А я кажу, що я був і в мене є свідок.
Я вас не зупинив. Будь ласка, я вас попросив би бути.
А в нього свідок є.
Будь ласка, це.
Це не свідок, це заінтересована особа.
Це вона Так.
Я? Та абсолютно не заінтересований.
Ви знаходилися в даному автомобілі, ви можете бути заінтересована громадянин.
Яка різниця? Але знаєте, що свідком може бути і дружина, і сестра, і батько, і будь-що.
Ні, прошу пана, а це ви...
Ви, пане, знаєте чинне законодавство.
Ви ту штуку, що хочете писати, можете писати, ви маєте але маєте на увазі, що...
Ми не будемо писати, але знаєте, це таке. Гаїшника обманеш, на дорогу не обманеш.
Я розумію, хлопці, але якби ви нормально поступали, нормально ми поступали і з вами.
Щасливо вам. Щасливо вам, прошу пана. Ви нормально теж якби поступали, з вами теж би нормально.